Оснащення Сумської лікарні святого Пантелеймона поповнилося новим обладнанням. Його придбали за допомогою польського уряду. У відділенні променевої діагностики тепер використовують пересувний рентгенапарат. Він дозволяє обстежувати пацієнтів безпосередньо в палатах, ділиться лікарка-рентгенолог Вікторія Духно.
Моторизований палатний пересувний рентген-апарат преміум класу зі здатністю накопичувати в собі, мати акумулятор, який має змогу заряджатися та без підключення до загальної сеті проводити далі дослідження. Це набагато покращує функціонування самої, самого процесу. Також цей апарат має здатність одразу виводити зображення на вбудований екран та одразу проводити оцінку.
Зараз апарат найчастіше використовують для дослідження органів грудної клітини, розповіла рентген-лаборант.
Суперовий апарат, легко дуже ми бистренько освоїли і навчилися на ньому працювати. Він робить знімки набагато швидше, набагато зручніше. В роботі він, з ним робити набагато легше.
У лабораторії лікарні з'явився новий коагулометр.
Це аналізатор, який необхідний для діагностики системи гемостазу. Також він призначений для діагностики серцево-судинних захворювань, захворювань крові та печінки. Також, якщо люди приймають антикоагулянт, також кореляція терапії антикоагулянтом.
В операційній під час втручань використовують коагулятор. Його теж придбали з допомогою польських партнерів.
Дозволяє зменшити кількість, вірніше, не кількість, а тривалість операції завдяки тому, що добре лігуються судини. От, і таким чином зменшується медикаментозна нагрузка на пацієнта і, в общем-то, досягається той ефект, який ми плануємо. От. Його використовують, крім хірургів, також травматологи, ортопеди, нейрохірурги, гінекологи, лор-лікарі.
Лікар Максим Свистун розповідає про апарат високоінтенсивної магнітної терапії, на якому працює останні кілька тижнів.
Застосовується в лікуванні захворювань ортопедичного плану та захворювань неврологічного характеру. Що то мається на увазі? Це артрози, це прискорення зрощення переломів, це відновлення атрофованих або гіпотрофованих м'язів, які можуть бути, ну, там, внаслідок оперативних втручань, внаслідок е, поранень і тому подібних речей. Е, відновлення провідності по нервових волокнах.
Розуміючи зараз, що скрутна ситуація і максимальна кількість грошей йде на військові операції, наша лікарня в тому році подала, взяла участь у такому грантовому проєкті з польським урядом, з польським міністерством закордонних справ, з посольством. І дякую їм за те, що ми виграли цей грант на дванадцять з половиною мільйонів.
І це грант е, безпосередньо для придбання м, Польщею медичного обладнання.
За словами Володимира Поцелуєва, ця допомога є особливо актуальна для закладу через влучання по лікарні безпілотників у жовтні минулого року. Тоді було знищено або пошкоджено значну частину медичного обладнання. Анна Книж, Валерія Зарудна та Анатолій Сердюк. Суспільне новини. Суми.